Дорогі жителі Сокирянської територіальної громади та гості Сокирянського краю, прийміть щирі вітання із світлим Христовим Воскресінням. Великдень – особливо шанобливе та величне свято, яке наповнює людські серця добром і любов'ю. Воно несе в собі вічну істину про перемогу добра над злом, світла над темрявою, дарує надію та зміцнює віру. Сьогодні українська нація веде важку боротьбу, але ми віримо, що Божа милість, взаємна повага та прагнення до єдиної мети допоможуть нам здобути мир на нашій рідній землі. У цей непростий час Великдень ще більше об'єднує нас у щирій молитві за мир і спокій у рідній державі, згуртовує у патріотичному пориві бачити свою землю вільною, квітучою і незалежною. У цей величний день ми покладаємо глибоку надію на Бога у перемозі добра над злом. Молимо Всевишнього про радість і благодать для найрідніших. Для кожного з нас це свято очищення душі, духовного зміцнення і великої віри. У великодні дні ми щиро дякуємо Богу за хвилини радості, але водночас просимо сил у випробуваннях. Нехай світле Христове Воскресіння принесе кожній родині мир, щедро обдарує міцним здоров'ям і вірою, теплом та затишком. А любов до України зробить нас ще сильнішими, могутнішими. Згадаймо у своїх молитвах наших захисників та захисниць, які боронять батьківщину сьогодні від ворога, і додають нам впевненості, що все буде добре. І пам'ятаймо про полеглих воїнів. І схилімо голови перед пам'яттю полеглих героїв. Нехай Всевишній благословляє нашу Україну за єдність і злагоду, щасливий погляд кожного захисника держави, кожного, хто працює на її утвердження, кожного, хто не мислить себе поза Україною. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!